Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Зараз маємо на прямому зв'язку нашу харківську кореспондентку Світлану Шекеру. Дізнаємось у неї подробиці життя прикордоння. Світлано, доброго ранку. Тож, що можеш повідомити на тепер?
Доброго ранку, Анастасія. Так, обстрілював ворог і мирне прикордоння. Так, за даними очільника Харківської обласної військової адміністрації, ворог вдарив по цивільній інфраструктурі дев'ятьма кабами. Запустив також два еф пі ві-дрони по мирним жителям. І четверо людей в результаті цих атак отримали поранення. Так, учора вранці окупанти з еф пі ві-дронами обстріляли в Куп'янську, в Куп'янську, випустили еф пі ві-дрони по мирним людям. Там постраждало двоє чоловіків сімдесяти одного та сорока дев'яти років. А вдень окупанти також вдарили еф пі ві-дронами ще по двом селам Куп'янського району, по Захарівці та Великих Проходах. Там також постраждали двоє чоловіків, їм п'ятдесят сім та п'ятдесят два роки. Вони наразі у лікарні. І е, треба сказати, що лісову пожежу, яка е, перейшла на Харківщину з Донеччини та е, близько тижня вирувала в Оскільській громаді, практично повністю знищила село Студенок, ще й досі продовжують ліквідовувати наші рятувальники. І під час цієї пожежі постраждало, е, постраждало чотири вогнеборці. Прошу послухайте пряму мову рятувальників.
другого вересня внаслідок одного з вибухів під час гасіння цієї пожежі постраждав рятувальник Де Ес Ен Ес, якому на місці було надано медичну допомогу. п'ятого вересня поблизу села Кримки ще три наших рятувальника отримали поранення. Це пожежна автоцистерна у лісі підірвалася на ворожому вибухонебезпечному предметі. Це була верхова лісова пожежа. Цьому сприяла суха спекотна погода, сильні пориви вітру. До того ж, висока температура горіння спричинила інтенсивну детонацію різноманітних вибухових пристроїв, залишених ворогом під час окупації цього регіону у лісі.
І нині на Харківщині вирує ще шість лісових пожеж, а в самому Харкові триває повітряна тривога, є ракетна небезпека. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за інформацію, колего. Про наслідки ворожих атак по Харківщині доповіла наша кореспондентка Світлана Шекера.